Канал ТВі у рамках акції «Чисті списки. Чесний парламент», розпочатої спільно з низкою громадських організацій, проводить ретельний моніторинг кандидатів у депутати від об'єднаної опозиції. Адже для того, щоб запобігти такому ганебному явищу в українській політиці, як тушки або перебіжчики, для того, щоб припинити раз і назавжди торгівлю місцями у списках, підвищити якість і європейськість українських політиків, варто детально під мікроскопом дослідити усіх тих, хто претендує від опозиції і на місця в об'єднаному списку, і на статус узгодженого кандидата на мажоритарних округах. Ніде правди, діти, коли нинішня опозиція була владою, ще якихось три роки тому, чимало з її діячів були причетні і до корупції, і до рейдерства, і до незаконних впливів на судові органи. Саме з цієї серії історія корпоративного конфлікту навколо перерозподілу власності кондитерської фабрики «Житомирські ласощі», справді доволі ласого підприємства. І про це наш перший сюжет.
Солодка мрія – нахапати побільше, а бажано загарбати все. Кондитерська фабрика «Житомирські ласощі», яка входила у п'ятірку найбільш солодких компаній України, десять років належала швейцарській фірмі та розвивалась за рахунок іноземних інвестицій. Але більше не належить. У закордонних власників фабрику просто забрали.
Дельта Кепітал ес а, яка володіла часткою дев'яносто п'ять цілих нуль сім відсотків акцій підприємства ЗАТ «Житомирські ласощі», яке було рейдерським с-, способом захоплено.
Організатором захоплення виступив Ігор Бойко, колись призначений акціонерами наглядати за діяльністю солодкого підприємства. Головний акціонер та голова наглядової ради житомирських ласощів Юрій Ліщинський зі Сполучених Штатів скайпом розповідає, призначаючи Бойко топ-менеджером компанії, йому створили всі умови для роботи. Натомість сподівались на професійний підхід та розвиток підприємства.
Я знал, что он человек э, не бедный, он получал очень серьезную зарплату как менеджер огромной компании, мы говорим двести пятьдесят — триста тысяч долларов в год.
Згодом Бойко став власником чверті акцій. Мав би їх викупити, але натомість вирішив отримати все. дві тисячі десятого року у Житомирі проводиться стрімка зміна власника житомирських ласощів. Бойко, використовуючи довіреність, переводить акції, що належать Дельта Кепітал, з одного банку до іншого. Тим часом троє працівників фабрики подають до суду з вимогою скасувати усі акції, випущені з дев'яносто дев'ятого року. Фактично усі акції, що належать акціонеру Дельта Кепітал. Цікаво, що житомиряни стосовно житомирської фабрики судяться у столичному суді, адже позов подають з київської адреси, за якою зареєстрований один з топ-менеджерів фабрики.
Незаконне, перш за все, рішення Київського окружного адміністративного суду, який розглянув позов, е, двох акціонерів підприємства ЗАТ «Житомирські ласощі», які були прописані, зареєстровані у місті Житомирі. Подавали вони позов до Житомирського територіального управління з цінних паперів та фондового ринку, але чомусь вказаний суддя розглянув вказаний позов на території міста Києва.
Суд підлеглі Бойка виграють. Тим часом на самій кондитерській фабриці проводять збори акціонерів та об'єднують величезне підприємство із невеликою фірмою «Будстайл». При цьому остання в цьому об'єднанні головує, а власником її виявляється той самий Ігор Бойко. Водночас він же голосує за цю оборудку і від імені Дельта Кепітал. А от самих інвесторів на територію фабрики не пускає охорона.
Чем вы занимаетесь? Я официально представитель. Эти нарушения налицо.
Колишніх вже власників вражають рішення судів, адже вони, вочевидь, необхідні для того, щоб здійснити успішне захоплення ласощів. Після спроби Дельта Кепітал провести збори акціонерів, щоб протидіяти захопленню фабрики, суддя Богунського райсуду Житомира Анатолій Шелепа виносить приголомшливе рішення.
Этот судья Шелепа, он меня лишил права исполнять обязанности председателя наблюдательного совета. Председатель наблюдательного совета – это выборная должность, вернее позиция выборная. Это выбирает общим собранием. Никакой судья не имеет права ни в одной стране лишить человека, который народ, которые шерхолдеры или, как сказать, держатели акций выбрали.
Нині горе слугу Феміди Шелепу, який встиг стати головою Богунського райсуду Житомира, відсторонено від посади судді за хабарництво. Корупційну схему викрила ес бе у в лютому цього року. Шелепа отримав догану від Вищої кваліфікаційної комісії суддів і нині перебуває під слідством. Тим часом сама фабрика виглядає так, ніби виробляє не цукерки та печиво, а зброю масового ураження. Центральний вхід заварено металевим щитом. На вікнах грати, на паркані колючий дріт. І охорона, яка нам виявилась не рада.
Вы кто вообще? Вы ко мне на улице подошли?
Конь в кожаном пальто.
Не-не-не-не-не-не. Вот к нему вообще подходить не надо.
Я сказал, уберите камеру, я сказал. Я сказал. Что вы сказали? Насрать мне, что я сказал.
За словами нападника, вказівку не підпускати журналістів він отримав від керівництва і має намір її виконувати, попри те, що порушує закон.
Вот такие у меня указания. Что еще? И что вы имеете за это? Что вы с- я с этого имею?
Так ты кто вообще, Александр?
Я молодец.
Знак оклику обов'язково подасть заяву до прокуратури, оскільки вважає такі дії зухвальців-охоронців злочином, перешкоджанням законній журналістській діяльності, стаття сто сімдесят перша Кримінального кодексу. Така злочинна молодцюватість неможлива без прикриття на найвищому рівні. За словами Ліщинського, до захоплення підприємства активно долучився депутат від БЮТ та друг Ігоря Бойко Сергій Пашинський, який використав свої політичні зв'язки.
То, что Пашинский принимал активное участие, это сто процентов. Пашинский – это человек, который снимал у нас помещение, который дружил с Бойко.
Саме у Агрокомбанку, який пов'язують із Пашинським, Бойко ховав акції швейцарської компанії. Саме через наявність громадської приймальні депутата Пашинського на території фабрики її охорона не допускала власників на підприємство, мовляв, охороняють депутатський спокій. І саме Пашинський за два місяці до початку рейдерської атаки виводив із зали суду директора житомирських ласощів Євгена Гамова. Того звинувачували у кількамільйонній недоплаті до бюджету. Нині бютівець Пашинський визнає виключно захист Гамова.
Я дійсно втрутився в ситуацію, коли партія регіонів прийшла до влади, директора цього підприємства, двадцятивосьмирічного, було просто кинуто до в'язниці за якусь там несплату мільйона гривень.
Ще депутат підтверджує наявність своєї громадської приймальні на території захопленої фабрики. Знає і про те, що саме захистом його депутатських апартаментів прикривались рейдери під час атаки. Втім, зазначає, використовували приймальню без його відома.
Мені адміністрація фабрики після того випадку принесла свої вибачення.
Участь у самому корпоративному конфлікті Пашинський рішуче відкидає. Визнає, фабрика дійсно зазнала рейдерського захоплення, але у всьому винна чинна влада.
Однозначно, навколо житомирських ласощів було вчинено діючою владою цілий ряд злочинів, які вилились в наступні злочини. Перше – це прийняття завідомо неправосудних рішень. Друге – це адміністративний тиск на суддів, тому що він був. Третє – це е, шахрайство з фінансовими ресурсами.
Що ж до запитань стосовно його участі у ситуації навколо ласощів, то Пашинський вважає це спланованою провокацією влади і радить прискіпливіше вивчити в цьому ключі діяння Андрія Портнова. Те, що у справі про відбір кондитерської фабрики не обійшлось без тодішнього партійного товариша Пашинського, а нині сірого кардиналу української судової системи Портнова, зазначають і колишні власники ласощів.
Судьи делали только то, что им говорят. С одной стороны платили деньги, а с другой стороны давали команду.
Загалом пояснення Пашинського такі. Владі, мовляв, необхідно прирівняти його, чесного опозиціонера, до нині діючих чиновників, які керують Житомирщиною. Чесність опозиціонера Пашинського жодних сумнівів не викликає. Але мова загалом йде про ті часи, коли він і був тією самою владою.